У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Коли людина по-справжньому цінує справедливість, вона розуміє, чесноти не з'являються самі з собою. Вони народжуються з праці над собою, щоденних зусиль і з внутрішньої дисципліни. Справедливість ніби навчає людину жити з мірою і тверезо думати, бути відважною, водночас стриманою. Саме ці якості роблять життя гідним і наповненим сенсом. Під образом мудрого царя Соломона автор книги мудрості говорить про чотири головні чесноти, які люди знали ще задовго до християнства. Це так звані радикальні чесноти, ті, навколо яких обертається моральне життя людини. Спробуємо уявити їх не як абстрактні поняття, а як чотири світлі орієнтири, ніби зорі на небі або лампади, що освітлюють дорогу щоденного життя. Йдеться про розсудливість, справедливість, мужність і стриманість. Вони допомагають людині не загубитися між добром і злом. Ці чесноти постійно протистоять людським слабкостям і вадам, як зауважив один з мислителів, між добром і злом немає перерви. Ця боротьба триває у кожному серці. Почнемо із розсудливості, чесноти, яку давні філософи називали мудрістю життя. Ісус дуже просто і влучно пояснював її суть. Людина має бути уважною і далекоглядною, але водночас щирою і без лукавства. Це вміння бачити реальність такою, якою вона є, не втрачаючи чистоти серця. Ще задовго до біблійних часів один давноєгипетський мудрець порівнював розсудливу людину з добре посадженим деревом. Воно знає своє місце, не росте хаотично, але дає плоди вчасно і дарує тінь іншим. Так само і розсудливість оберігає людину від крайнощів і допомагає їй приносити добрі плоди у своєму житті. Щоб краще зрозуміти чесноту розсудливості, Ісус розповідає притчу про десять дів, які чекають на прихід жениха. П'ятеро з них були легковажні, жили моментом і не думали наперед. Інші п'ятеро були мудрі і передбачливі. Вони взяли з собою запас олії для ламп. Очікування затягнулося, усі втомилися і заснули. А коли вночі пролунав крик «Ось жених уже йде», виявилося, що у декого лампи згасли. Мудрі були готові, а необачні мусили поспіхом шукати олію. Коли ж повернулися, двері вже були зачинені. І почули страшні слова. Їх не впізнали, вони не виявилися готовими.
Ця притча не про жорстокість, а про життя. Вона показує, що розсудливість – це вміння думати наперед, не жити лише сьогоднішньою миттю. Легковажність завжди здається легкою і привабливою, але в критичний момент залишає людину саму в темряві і холоді. Про ту саму чесноту Ісус говорить і в інших образах. Він питає, хто з вас, плануючи будувати дім, не сяде спершу і не порахує, чи вистачить сил і засобів, щоб його завершити, бо інакше все закінчиться сміхом і соромом. Або який цар йде на війну, не подумавши, чи має достатньо війська, щоб вистояти. Якщо ні, він шукає миру, поки ще не пізно. Ще один яскравий образ – двоє будівничих. Один вибирає легкий шлях і будує дім на піску, там, де зручно і красиво. Інший витрачає більше часу, сил, шукає тверду основу, кладе фундамент на камені. Коли приходить буря, різниця стає очевидною. Дім на піску руйнується, а той, що на камені, вистоює. Усе це зводиться до простої істини. Розсудливість – це вміння поєднати думку і дію. Це звичка зупинитися, подумати, передбачити наслідки і лише тоді діяти. Вона не має нічого спільного з хитрістю чи підступом. Це зрілість мислення і відповідальність за власні рішення та чеснота, без якої неможливо будувати ані міцний дім, ані надійне життя. Розсудливість – це не слабкість і не страх діяти, це смирення розуму. Ми рідко бачимо реальність повністю, добро і зло часто переплетені, наслідки приховані, а правда не завжди є очевидною. Саме тому поспіх у судженнях може бути небезпечним. Ця думка особливо актуальна сьогодні, коли суспільство звикло реагувати миттєво, керуватися емоціями і не хоче приймати будь-які межі чи правила. Гарні слова та приваблива зовнішність ще не означають справжньої чесноти. Розсудливість допомагає не піддаватися враженню, а спокійно розпізнавати глибину людини чи ситуації, відрізняти істотне від поверхового. Саме слово «розсудливість» пов'язане з умінням передбачати, не в магічному сенсі, а здатність бачити напрям подій і відповідно діяти. Це не лише інтуїція, а й готовність зробити конкретні кроки, щоб спрямувати життя у правильне русло. У біблійній традиції така здатність вважається Божим даром, близьким до розуму і доброї поради тих дарів Святого Духа, які ведуть людину у складних виборах. Тому біблійні книги мудрості так наполегливо закликають вчитися розсудливості. Вони звертаються до людини майже як до учня: не будь легковажним, шукай мудрости, навчайся бачити глибше.
Символом такого ставлення є цар Соломон, який, маючи можливість просити в Бога чого завгодно, обрав не владу і не славу, а мудре серце, здатне розрізняти справедливість. Отже, розсудливість – це дар від Бога, але водночас і завдання для людини. Вона не дається раз і назавжди. Це внутрішня праця, моральна вправа, щоденне тренування здатності слухати, розпізнавати і відповідально діяти. Біблійна мудрість знову і знову повертається до однієї простої істини. Життя будується не силою пориву, а терпеливим розпізнаванням. Розсудливість не обіцяє швидких результатів, зате веде до справжнього добра. Вона не лише захищає людину від помилок, але й створює простір, у якому може зростати щось тривке – дім, спільнота, довіра між людьми. Тому щасливою називається не та людина, яка має багато можливостей, а та, що навчилася мудро з них користати. Розсудливість – це не суто приватна чеснота, замкнена у внутрішньому світі людини. Вона завжди виходить назовні, у словах, які ми обираємо, у рішеннях, що торкаються інших, у здатності зупинитися, коли наш крок може поранити. Там, де бракує розсудливості, суспільство стає крихким, а спільні дії хаотичними і руйнівними. Давня мудрість застерігає від надмірної впевненості. Людина часто поспішає оголосити врожай дозрілим, незважаючи на бурю, посуху чи несподіваний мороз. Так само ми схильні зарано виносити остаточні судження про події, про людей, навіть про самих себе. Розсудливість нагадує те, що виглядає завершеним, може виявитися лише початком. Те, що здається очевидним, часто потребує часу для прояснення. У підсумку розсудливість постає як форма любові до реальності. Вона приймає світ не таким, яким хотілося б його бачити, а таким, яким він є – складним, крихким, незавершеним. У богословському сенсі це чеснота людини, яка довіряє Богові настільки, що не намагається прискорити час і не підмінює його суд власною нетерплячістю. Розсудливість навчає жити поміж поспіхом і паралічем, між страхом і зухвалістю. Вона формує внутрішню поставу людини, яка діє не тому, що треба негайно, а тому, що настав слушний час. Саме з таких рішень народжується не лише особиста зрілість, але й справжня людська спільнота.